В мене вже, в принципі, було майже всі продукти таке, от там елементарщина якась. Єдине, що я не знайшла білі гриби.
Шишки, блін, ці грьовані. Хто шишки знайшов? Ненсі, ти шишки знайшла?
Да.
Можна в тебе взяти?
Там ще є.
Де?
Там, де спеції.
Олеся, я тільки взяла оці помідори, якщо що. О, у нас же ще морква була. А в тебе є ще чи ні?
Ну, я можу з тобою поділитися трошки.
Да, будь ласка.
На.
Дякую тобі.
Волошки. Все, хто взяв волошки?
Я взяла, але шишки ще не взяла.
Дай мені трошки. Так, корінь я тобі взяла, вершки я тобі взяла.
Ні, не той корінь. Бейбі моркву вона принесла. Кажу, і пастернак мені такий, як бейбі морква. Вона мені приносить корінь селери.
Який у вас був корінь?
Отакий, я як морква, тільки білий.
Воно, от такий. Що у Каті лежить.
Угу.
І мені треба паприка. Чуєш?
Да. Бодя, давай ти мені будеш кричати, що тобі треба, бо я вже якби...
Я ж так і роблю. Взагалі я стою там і кричу тобі.
Правильно, да.
Ти бігаєш і не слухаєш мене.
Ні, я слухаю, я взяла тобі одразу, що треба було.
Корніплод такий, як морква, тільки білий.
Я не бачила його, ти розумієш? Я б взяла.
Можливо, він більший. Ти вершки принесла?
Ні, вершки.
Я ж тобі просив, ти кажеш, зараз я взяла.
Я взяла тобі сметану, sorry, вершки в холодильнику, я тому й не взяла.
Вершки, вони в холодильнику. Я кажу, я в тобі в упор кричав, візьмі мені вершки. Я там не була. Тому ти що, прикол тянеш з мене?
Маленька морква, зай. На. Моя зая, дякую тобі. Мені ще сметану треба буде. У мене є.
Сметана?
В тебе є, все, не треба. Ми ділилися всім, що в кого чого не вистачало. Взагалі, як одна команда ми всі були.
Ненсі, нам залишились білі гриби.
Да.
Пілаті ти поділишся, так?
Да. Волошки.
А в тебе є більша цибуля, яку цей? Є. О, даси мені одну. Да.
Ненсі, якщо будеш бачити білі гриби, всі бери.
Тарілку для презентації.
Яку?
Біла.
Тарілка для презентації біла.
Яка біла?
Я побігла шукати білі гриби, я їх знайшла майже одразу. Я не знаю, як люди не знайшли їх. Вони стояли, така величезна банка. Гриби я взяла.
Багато? Багато, Ненсі?
Скільки було, стільки взяла.
Корніплод якийсь у нього там.
Фета моцарелла, паприка, ось, червоно стоїть. Вершки, вершки. Корінь як морква.
Пастернак, мабуть. На четвертому заході першочергово брала інгредієнти саме для нього, що він просив.
Фети нема, там бринза.
Сіль, перець, олія у вас там?
Да.
Бери!
Залишиться ще один єдиний раз. Ой.
На, мікрогріна там нема такого, як вам потрібно.
Ну нічого, я що знайду.
Коротше, дивися на тарілку, я не знаю, така вона чи ні.
Да! Катя! Люблю.